Жителі Дубенщини тепер швидше можуть отримати екстрену медичну допомогу. Наш район одержав два нових швидких автомобілі. Усі санітарні автомобілі з необхідним обладнанням придбали завдяки державній субвенції. На область всього надійшло близько тридцяти швидких, дві з них виділили на Дубно. Головний лікар медичної допомоги Яків Вигелевич з радістю розповідає про обладнання, яким оснащені нові автомобілі.
Ці автомобілі класу Б. Обладнаний він дуже гарно, починаючи від дефібриляторів, вакуумних шин, шийних комірців, далі пульсоксиметри, навіть апарати для вимірювання тиску, апарат для вимірювання рівня цукру в крові, тобто глюкометри. Це дуже важливо.
Вартість однієї машини з необхідним лікувально-діагностичним обладнанням сягає близько шестисот тисяч гривень, і обслуговувати вони будуть як жителів району, так і міста. Олександр Велічко, який тепер буде водієм нового автомобіля, розповів про його технічні можливості.
Хочу сказати, що нове це є нове. От, і тут одна машина у нас зроблена на подушках воздушних. Може робитися жорстче і м'якше, щоб хворому було ліпше.
За новими нормативами бригада екстреної допомоги повинна прибути на місце за десять хвилин у містах і протягом двадцяти хвилин у населені пункти за межами міста. Можна сподіватися, що за допомогою нових автомобілів перша медична допомога на Дубенщині буде надаватися ще швидше і якісніше.
Хворого можуть прийняти швиденько, обстеження максимально швидко.
Можна сьогодні гарантувати, що цей автомобіль довезе хворого до, до лікарні.
Спеціалісти зазначають, при належному використанні ці автомобілі служитимуть довго і безвідмовно.